Минулого тижня Figma ледь не подала в суд за слово. Жодного прогресу від Apple в iOS дев'ятнадцять. Starbucks друкує ресторани, а британські вчені, схоже, знайшли життя в космосі. Це найновіші новини, що сталися у світі дизайну, штучного інтелекту та технологій за останній тиждень. Тому заварюйте чайок, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Figma вимагає від стартапу Lovable, щоб вони прибрали свого функціоналу Dev Mode назву. Чисто зі сторони це виглядає так, наче Figma – це людина, яка, наприклад, запатентувала слово чай і тепер злиться на всіх, що всі використовують слово чай. Apple нарешті випускає iOS дев'ятнадцять. Вау, там, напевно, буде якесь круте оновлення. Ні, там будуть лише оновлені іконки. У новій iOS дев'ятнадцять іконки стануть майже квадратними і з блиском. Наприклад, якщо ви захочете нахиляти свій телефон, буде створюватись відчуття, що ваші іконки скляні. Ось такий буде блік. Камера в мене досі вилітає, я б на їх місці б краще б це пофіксив. Люди, ми тут зробили нове оновлення, яке вам всім дуже сподобається. Це революція на ринку технологій. Ні, ми наразі не будемо фіксити наші баги, ми не будемо покращувати аїшку, яка вийшла фіговим, але тримайте нові іконки. Вони будуть глянцеві. Apple. ChatGPT тепер пам'ятає усі ваші чати, всі ваші діалоги з ним в самих маленьких деталях. Зручно? Так. Трохи моторошно? Теж так. Уявимо на секунду, що почнеться повстання АІ. Він точно згадає, про що ви розмовляли о третій годині ночі, або куди, коли і як ви його посилали. Знову втикаєте в телефон і не бачите, що перед вами знаходиться? Хм. Рішення є. EyePhone Case. Новий чохол-перископ, де ви можете відкинути маленьке дзеркальце і бачити все, що буде перед вами, навіть якщо ви будете отак от втикати в телефон і йти прямо. Як заявляє автор, тепер ти можеш не зводити очей зі стрічки, навіть коли переходиш дорогу. Але завжди дивіться на дорогу і ніколи не втикайте в телефон, навіть якщо у вас є такий чохол-перископ. Я сподіваюся, це всім зрозуміло. Оновлення версії Copilot від Microsoft тепер може бачити все. Так, тепер він бачить не тільки браузер, а й весь ваш комп'ютер. І цей асистент тепер може допомогти вам вивчити Photoshop, знайти якісь файли на комп'ютері, пояснити, що знаходиться на фото, і навіть в майбутньому він буде допомагати вам підсвічувати якісь а, кнопки на екранах і пояснювати, що це і для чого вона потрібна. Наразі ця функція доступна лише на ринку США. OpenAI готується створювати свою соцмережу. Так, тепер в ChatGPT буде своя власна стрічка, щось по типу Твіттера або Х...
Розробники кажуть, що там можна буде ділитися своїми згенерованими якимись зображеннями або писати якісь пости. Прототип соцмережі ще внутрішній, але Альтман вже шукає фідбек на цю соцмережу. Клавіатура без Escape або клавіатура без виходу. Клавіатура в стилі серіалу «Розрив». Трекбол, ретрофутуризм і жодної кнопки Escape. Таке собі нагадування, що виходу у вас немає. Ціна такого задоволення чотириста доларів. Жодних спойлерів, серіал прикольний, раджу всім подивитись. Уявіть собі, Starbucks надрукував ресторан. У Техасі вперше в світі відкрили Starbucks, який був надрукований на три де принтері. Замість цегли бетон, який там змішували з якимись е, компонентами для друкування три де принтеру. Ціна друку будівлі Starbucks, якби це дивно не звучало, друк будівлі Starbucks коштував приблизно два мільйони доларів. Я впевнений, що скоро вони дійдуть до того, що вони будуть створювати через АІшку дизайни, а потім будуть все це друкувати на три де принтері. У космосі, можливо, знайшли життя. Вчені з Кембриджу дослідили атмосферу планети К два вісімнадцять бі. Так, це не Земля, це К два вісімнадцять бі. І виявили там речовини, які на Землі продукують тільки живі істоти. Є приблизно дев'яносто дев'ять і сім відсотків з їх слів, що там є ознаки життя. Планета від нас знаходиться з приблизно сто двадцять чотири світлових роки. Якщо там є дизайнери і вони використовують фігму, будь ласка, будьте уважні і зверніть увагу, що не можна використовувати Dev Mode, оскільки це торгова марка. Просто ж розумієте, поки воно з фігмою це дійде до вас, ви використаєте потім суд, оце позови, ну, воно не, вам не треба. Це були головні новини у світі дизайну, штучного інтелекту та технологій. Пишіть в коментарях, яка новина здалась вам найбільше всього дивною. Буду вам дуже вдячний за підписку, лайк і коментар. Бажаю всім вам розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока!